Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про ліквідацію МСЕК і наслідки цієї ліквідації. Було прийнято в нас закон, який змінив в тому числі підстави для надання відстрочки. Отака є інформація. Давайте розберемось, що там змінилось в цьому контексті. Безпосередньо про МСЕК окремо я записував відео, подивитись, тут залишу посилання. І ми тут подивимось в частині змін, що в нас набули вже чинності і що змінилось для відстрочки по догляду, тому що вже є інформація, задають мені питання підписники, всім цікаво, тому зараз розберу, що ж там містить закон і що змінюється, чи залишаються підстави для відстрочки ті інвалідності, що були, чи не залишаються, що потрібно зробити, щоб отримати відстрочку. Зараз в цьому відео поговоримо про це коротенько і по суті. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто є підписником. Є ще також телеграм-канал, там більш швидко виходять такі всі новини, огляди законодавства, судової практики з різних напрямків, з різних питань. І коротенько, по суті, відповідаю на ваші запитання, коли маю час. Якщо потрібна більш змістовна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, розміщений тут на каналі, і також в описі під цим відео. І так, що ж змінилось? Ну, у нас був прийнятий закон, всі, напевно, вже чули про нього, яким, ну, грубо кажучи, скасували МСЕК як таковий. 19 грудня він був, це законопроект 12178, от його прийняли, він став вже законом. І от фінальна редакція цього законопроекту передбачає, що пункти 9 і 14 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які визначають в нас підстави для відстрочки від мобілізації, всі, напевно, знають, що це за пункти. Це догляд у нас, в 9 пункті це догляд там за своїми батьками, за батьками дружини, за хворими дітьми. І в 14 пункті це вже догляд, вже це друга ступінь споріднення. Ну, і то, і то в нас догляд. Да? Зміни стосуються, тобто, що в нас змінилось? Да? Ну, як таковий закон цей про скасування МСЕК, він був направлений на те, що МСЕКа більше не буде, а замість МСЕКа в нас будуть експертні команди, які будуть оцінювати повсякденний, як воно називається, оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто така, ну, дуже довга, така незрозуміла назва. Але в нас замінили інвалідність всі, більше її не буде. Тобто буде оцінювання повсякденного функціонування особи. Звісно, у всіх виникло питання, а що ж робити тим, у кого є інвалідність, там, і безстрокова інвалідність, там, або кому там треба пройти повторний огляд. І оцей закон, він на всі ці питання відповідає, тому окремо подивіться це відео. Там я в цьому відео розбирав, коли, кому, в який термін треба пройти. І одразу скажу, що у вас, якщо безстрокова інвалідність, вам робити нічого не потрібно. Ваші документи зберігають чинність і проходити медичний огляд для оцінювання повсякденного функціонування особи ви маєте тільки за бажанням Або за рішенням суду, якщо буде встановлено, що у вас він був незаконний. Звертайте увагу. І так, продовжуємо в контексті відстрочки. Не підлягатимуть призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за хворою, дружиною, чоловіком, дитиною. Це в нас пункт 9. Своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК або лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я, або рішенням експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Оце в нас те, що додається, тобто його раніше такого рішення не було. Це новшество в нас, і воно додається в цю статтю. Ну і далі в нас стаття там звучить: померла, загинула, визнана зниклою безвісті або безвісно відсутньою, оголошена померлою, і батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. І тут у нас після дужок вже, які за висновком МСЕК або лікарською консультативною комісією закладу охорони здоров'я чи рішенням експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи потребують постійного догляду. Що змінилось в пункті 9? Тепер коротко по суті. Все залишається як було, але додається до переліку документів оце рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто і довідка до акту МСЕК вона залишається, і висновок ЛКК залишається про необхідність в потребі постійного стороннього догляду. Але додається ще це рішення експертної команди. Тобто не скасовано, а додається. Не плутайте це, ну, закон вніс зміни, він скасував в частині там МСЕКу частину всіх питань, але він же і надав соціальні гарантії. Ну, я про це в тому відео розповідав. Тобто воно все залишається. Плюс ви можете тепер до своєї заяви про відстрочку надавати не довідку до акту МСЕК, а якщо вже отримаєте наразі після 1 січня 2025 року рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, і воно також буде підставою для надання вам відстрочки. Звертайте увагу. І далі, це в нас пункт 14, також не підлягатимуть призову члени сім'ї другого ступеня спорідненості особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості, або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК або лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я, або рішенням експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Знову ж таки додається це рішення. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня спорідненості ця норма поширюється на членів сім'ї третього ступеня спорідненості. Отже, зміст пунктів і 9, і 14 він залишається, окремо додається це рішення. Тобто не лякайтесь, нічого тут не змінилось кардинально. Єдине, що додалось ще один документ, який надає підставу для отримання відстрочки. Тобто, якщо після 1 січня у вас там вашим батьком або матір'ю, або там дитиною, там, не дай Боже, всі ці питання, якщо воно там було проведено це оцінювання повсякденного функціонування життя людини і винесено таке рішення, то ви берете копію цього рішення і долучаєте до заяви про отримання відстрочки, і це буде підстава для надання вам відстрочки. Окремо в прикінцевих положеннях було зазначено, що рішення, прийняті МСЕК, документи, видані на підставі таких рішень, є законними, чинними, прирівнюються до рішень експертних команд з оцінювання особи, документів, виданих на підставі таких рішень експертних команд, в тому числі витягів з рішень, та продовжують бути підставами для оформлення або продовження надання особам з інвалідністю прав, статусів, пільг, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок, інших соціальних гарантій, в тому числі там для цілей, визначених законом про військовий обов'язок, військову службу та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про що ми тільки що говорили з вами. І на весь термін дії вони діють, ці довідки або там довідки до огляду МСЕК, до проведення планового оцінювання повсякденного функціонування особи експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування, якщо це необхідно робити. І от про цю необхідність проходити такі повторні огляди я розповідав окремо в тому відео про МСЕК. Подивіться його обов'язково, якщо вам це потрібно. Тому, в принципі, я думаю, зрозуміло, да, вони змінились. Вони змінились 9-14 пункт, там є зміни, але там додались лише документи. Ті, що були, не прибираються. Тому я вважаю, що ТЦК цими питаннями маніпулювати не буде. Тобто закон змінився, але в цьому випадку лише додається ще одна документальна підстава для отримання вами відстрочки. Залишайтесь на каналі, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь, телеграм-канал ще є, нагадую. Звісно, дивіться мої наступні відео, отут за посиланнями, вони всі корисні, розбирають діюче законодавство, воно дуже змінюється наразі дуже швидко, тому слідкуй за цим. Щоб не пропускати такі новини, підписуйтесь і будете в курсі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.